Вітаю, друзі! На вас чекає подорож вражаючих масштабів, що змінить ваше життя назавжди.
Готуйтесь обрати новий шлях і стати студентами дружби У.
Флімі Флем. Ну, звісно.
Якщо ти сам сидиш один, все зрозуміло нам.
Донині вихід був один – це стати другом там.
І школа є десь вдалині, всього навчають в ній. І треба з дому їхати,
щоб дружбу вивчити.
Про вихід це ми знаємо, розкриємо секрет.
Це навіть не школа, а цілий університет. Дружба У,
мета одна, навчання поруч мати. Ти вивчиш все, що треба тут у нашій альма-матер.
Саме так, поні, все правильно.
Дружба У – перший університет дружби.
Як бачиш, ти успішні ми, з якого боку глянь.
Тут щось не так, кажу я вам. Кажу це без вагань.
Люба поні, ось погляньте, це наш конкурент.
Значить, він нас поважає, тож ловіть момент.
Що? Неправда?
Зостався лиш останній крок, щоб закінчити все.
Принцесо, нас благословіть, для нас велика честь.
Це честь для нас.
У дружбі У ми навчимо тебе усьому, що ми знаєм.
Ти вивчиш все,
часу не гай, навчання починаєм.
Та як можна навчитися вдвічі швидше?
У нас такий курс навчання, що вчитися довше злочин.
Уроки наші всі не раз відредаговано.
І ось чому наш заклад буде акредитовано. У дружбі У все справді так.
Принцесі теж про це відомо.
Єдиний вуз в Еквестрії
із дружби дипломом. Так!
Дружба У! Дружба У! Дружба У! Це все, любі поні, ми готові. Повторіть, чому ми найкращі.
Бо це єдиний університет дружба.
Так.